Вітаю, друзі! Сьогодні будемо пекти ми з вами рогалики на кефірі. Просіюємо грам чотириста борошна. До борошна розбиваємо одне яйце. Так. Додаємо сто мілілітрів олії прямо сюди в борошно. І додаємо дві столові ложки цукру. Досить. Тепер все це перемішуємо легенько. Беремо сто сімдесят мілілітрів кефіру, у мене домашній кислячок. Сюди додаємо грам десять розпушувача, в кого немає, можна додати чайну ложку соди. І розмішуємо. Реакція пішла, почало шипіти, будемо висипати до нашого тіста. Тепер розмішуємо цю суміш і замішуємо тісто. Я додала ще десь пів склянки борошна, получився отакий м'якусінький колобочок. Тепер будемо його розкачувати. Ну так, розкачаємо, щоб було кругленько. Сухим гостреньким ножем нарізаємо наше сонечко на промінчики. Отак, навхрест спочатку. Ну, а потім десь іще десь на три частини. Сьогодні моєю начинкою буде варене згущене молоко. Але, звичайно, можна сюди додати і якийсь джем густий, або повидло, або можна карамельку покласти, замотати. Будемо змотувати. Зверху і донизу крутимо, крутимо, крутимо. Такий рогаличок вийшов. Тепер духовку включаємо на сто вісімдесят градусів, нехай гріється. А ми тим часом беремо кожен наш рогаличок, вмочаємо з однієї сторони в цукор і викладаємо на пергаментний папір. сто вісімдесят градусів, десь хвилин двадцять-двадцять п'ять. Я скрутила великі, у мене вийшло дванадцять штук. Якщо промінчики меншенькі порізати, їх тут вийде, може, штук двадцять-двадцять п'ять. Жаримо. двадцять п'ять хвилин і все готово. Тепер заварюємо чай і смакуємо. Всім бажаю гарного, тихого, теплого вечора. Бувайте!